Добрий вечір, Анастасія. Величезна честь бути присутньою на вашому випуску. Ну і взагалі честь спілкуватися з вами, тому що я потім скажу пізніше, які я висновки отримала після курсу. І за все своє життя я зустрічала таких людей, як Анастасія, можливо, всього лише 5 разів. Тобто це унікальна людина. Зараз я розкажу чому. Мене звати Іванна Анщук, я викладач англійської мови за освітою, але мій досвід викладання англійської мови складає більше, ніж 10 років. Мій шлях почався з завершення педагогічного університету. Я отримала диплом бакалавра, потім магістра і пішла працювати в приватну школу англійської мови у Вінниці. У Вінниці є одна з найбільших шкіл англійської мови. Я прийшла в неї, коли вона починала тільки розвиватися, і пропрацювала там 10 років. Я досягла там усього, чого тільки можна, починаючи з менеджера продажу до викладача, до методиста, потім керівника відділу по якості. І в серпні 2023 року я дійшла до точки, коли я досягла вже максимуму в приватній школі англійської мови, і в мене стояв вибір: або працювати далі на ту ж зарплату і за тими ж умовами, які в мене були, або обирати свій шлях. І я обрала свій шлях, я відкрила курси у маленькому містечку, яке називається Літин, воно знаходиться за Вінницею. Відкрила там невеличку школу англійської мови для дітей, підлітків та дорослих, тобто людей будь-якого віку, так як я працювала 10 років в школі і мала досвід роботи з усіма категоріями людей, віковими категоріями людей. І я стикнулася з такою проблемою, що в силу свого величезного досвіду я боялася підняти, це вже можна вмикати слайд номер 2. Це вже моя точка А. Я звільнилася з приватної школи, маючи величезний досвід, величезні знання, я зрозуміла, що мені не вистачає все одно певних знань. Наприклад, я відкрила школу в маленькому містечку, поставила одну ціну і боялася повідомити про її підвищення, тому що бачила, що був величезний наплив бажаючих навчатися, а доходу як такого бажаного не було. Тому було перше питання, як підняти вартість своїх послуг так, щоб не втратити клієнтів. Друге питання було з того, що було дуже багато бажаючих вчитися, а я не могла взяти всіх. Я просто працювала зранку до ночі, і в вихідні, і в будні дні, і я не знала, що з цим зробити. Тобто я працювала 7 днів на тиждень, 6 днів на тиждень, але доходу все одно як такого не було. Наступне питання було те, що я була ФОПом, і я не знала правильно, як оформити курси, як оформити школу, як взагалі, ну, тобто раніше бухгалтерією займалася школа, в якій я працювала. Тепер це питання лягло на мої плечі, і я була абсолютно некомпетентна в цьому.
Також клієнти всі приходили до мене по сарафану. Там був прям цілий урок, де Анастасія розказувала про це, коли всі клієнти до вас приходять з сарафану, це погано. Я думаю, чому ж це погано? Це ж добре, до мене так 60 людей прийшло. І ще йдуть, і ще йдуть, це чудово. Але коли я бачу, що приходять клієнти, так як там було сказано, різної, які погоджуються на різну вартість, і ти когось береш, комусь повідомляєш про вартість, їм це дорого, я зрозуміла, що якщо я втрачу, наприклад, підвищу ціну і втрачу оце сарафан, я не знаю, як по-іншому знайти нових студентів. І останнє питання було те, що я, працюючи у приватній школі, займаючи різні посади, я втратила деякі навички як викладач, і я думала, що я викладаю по якості гірше, ніж інші. І тоді, в листопаді 23-го року, я випадково в Інстаграмі, листаючи сторінку, побачила рекламу від Анастасії, що ти не знаєш, як підвищити свій чек, чи ти не впевнений в собі як викладач, чи там заняття скасовують за 5 хвилин до початку уроку. Я думаю, да, це саме-саме те, що я шукаю. Я тоді підписалася на Анастасію і відразу ж купила курс про репетиторство, на якому ми з вами зараз. Можна вмикати наступний слайд. Так, курс я пройшла за місяць. Я його просто проковтнула, тому що як методист, це була одна з моїх посад в попередній школі, я багато чого знала, але таких знань, такої вижимки знань стосовно того, як проводити заняття, яка методологія може бути, які є вікові типи студентів по типу сприйняття, я чула вперше за всі 10 років. Для мене це був просто шок. Я розуміла, що якби мені дали ці знання тоді, коли я працювала в школі приватній, наша школа би отримувала вдвічі, а то і втричі більше прибутку. Ну, це порівнюється з мільйонами гривень. <laughs> Просто знання на мільйон гривень. Також дуже цінними для мене були те, що, по-перше, якісно викладався кожен урок. Мені сподобалася робота Анастасії як наставника. Вона ділилася досвідом абсолютно по усім точкам, яких має торкатися репетитор. Будь то це ваше розкручування в різних соцмережах, чи це проведення уроків, чи це всі оці документаційні справи, бухгалтерія, чи це так само психологічна точка зору, наші останні уроки. Добре, доця. Чи це психологічна точка зору, тобто як не вигорати, як правильно спілкуватися з клієнтами, це все, я перепрошую, у мене тут ще один учасник нашої конференції, це моя маленька донечка. Тобто все було настільки якісно, настільки подано з точки зору власного досвіду, що я не уявляю, скільки Анастасія мала подібних кейсів в своєму житті, що вона
Семей, да?
тепер може цим ділитися, і цей курс вмістив настільки багато інформації, що я, як методист, просто ставлю 12 з плюсом, і я від вас була в захваті.
Семей, да? Мама, еще морква.
Це чудово. Також курс був дуже ефективний, тому що я відразу після кожного уроку приміняла все, що було подано, і всі оці таблички, наприклад, табель, не табель, а успішність студента, табличка, в якій ми збирали базу даних. Кожне ось це дане було застосоване, і я бачила, яка ефективність, які результати того, що було подано в курсі. І також це було надзвичайно професійно. Кожна людина, яка була в цьому курсі,
Мама, там
вона професіонал своєї справи, і завдяки тому я отримала результати, які є в наступному слайді. Можна його вмикати. Так, моя точка Б. Я підняла в січні місяці чек на 15%. Так як Анастасія розповідала, це була сама безболісна, таке безболісне підняття ціни, і від мене не пішов ніхто. В результаті цього мій дохід зріс на 15 тисяч гривень в місяць. Ну, можна подумати, що це не так і багато, але насправді це багато, так як у мене багато студентів, тобто я вже маю завершувати. Так, одним словом, я підняла свій чек, я розібралася в бухгалтерії, я збільшила кількість студентів до 70, плюс 20 дітей прийшло до мене. Я зрозуміла, що я класна, я знаю, що робити, як вести якісно уроки. А ще я зрозуміла, що я до Анастасії прийду ще раз, тому що те, що ви робите, це просто безцінно, неоціненно, скажімо так.
піднімай. Піднімай.
От, я все.